У навчальних аудиторіях Білгород-Дністровського морського рибопромислового технікуму тихо. Студенти зосереджено виконують практичні завдання, уважно вивчають кожну вправу з української мови. Вони незабаром працюватимуть на морських суднах, тому знання професійної термінології на першому місці. Вважають, що рідну мову треба знати, хоча за межами навчального закладу більше спілкуються російською.
Якою мовою спілкуєшся серед своїх однолітків, друзів?
Ну, більше російською.
Російською? А чому українською не спілкуєшся?
Да. Ну, більшість одногрупників спілкуються російською.
А чи соромно, якщо ти десь на вулиці там з друзями спілкуватися українською мовою?
Ну, необично просто. Спілкуюсь так, як вони, спілкуюсь, так і ти.
Викладач української мови та літератури Тетяна Степанова зазначає, що саме мовне середовище змушує людину спілкуватися зручною для неї мовою. В групах, де вона викладає, лише одні хлопці. Каже, що за тринадцять років роботи, як показує практика, декотрі з них забувають про свою рідну мову і починають розмовляти російською.
Відмінності знань у хлопців і дівчат немає, є відмінність у тому, з якого населеного пункту приїхали. Якщо це дітки з села, в основному вони знають українську мову, тому що це мова їх батьків у більшості, ну, яка маю на увазі українськомовні села. А якщо це діти з міста, звичайно, хоча і українськомовні класи є, але мовне середовище все-таки російськомовне, і в основному вони спілкуються російською мовою.
Дмитро приїхав до Білгород-Дністровського із Вінницької області. Розповідає, що там усі розмовляють виключно українською мовою. За три роки проживання у Бессарабському краї змушений більше спілкуватися російською.
Приїхав, я розмовляв на українській, а тут приїхав, всі на русском. Ну, от я теж поч- ну, питаюсь переходити на русский з українським. А так, хто як зі мною розмовляє, так і я з ними.
Студент зазначає, що таке поєднання двох мов спричинило використання російських кальок та суржику, бо почути грамотну літературну мову у повсякденному житті тут велика рідкість. Це підтверджує і Оксана Рєка, викладач української мови та літератури. Вона зазначає, що з кожним роком рівень знань студентів з української мови стає нижчим.
десять-чотирнадцять років тому рівень знань був набагато вищий, ніж тепер. Чим це зумовлено? Мабуть, тут багато причин можна називати, але ем, причини і такі, що і мовне середовище у нас не україномовне, у нас Бессарабія, тому спілкуються, як я називаю, бессарабською мовою, і не чують, можливо, зразків справжньої літературної мови, тому і не мають такого достатнього рівня знань.
Ну і мало читають українську літературу, і взагалі книжки. Це теж одна із причин, чому низький рівень знань з української мови.
Оксана Павлівна вважає, що літературне використання української мови починається саме з її розуміння. Щороку дев'ятого листопада до Дня української писемності та мови вона проводить конкурси з української мови імені Петра Яцика та Тараса Шевченка. Головне завдання яких – утвердити статус державної мови, підйом її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. Результати конкурсного відбору вже є.
Бракує все ж таки словникового запасу, бракує ем, в їхньому особистому мовленні бракує епітетів, метафор, якихось таких красивих слів, які б вони могли використати. Тому і не дуже справилися.
Аліна – одна із студенток першого курсу, яка продемонструвала найкращі знання з української мови. Її мати – татарка, а батько – білорус. У сімейному колі спілкуються переважно російською, але любов до українського слова змушує неодноразово брати участь у подібних конкурсах та вдосконалювати рівень знань.
Дуже м, малий запас слів українських. І треба багато читати української літератури, щоб якось поповнювати його.
Конкуренцію їй у змаганнях обласного рівня складе Валерія, яка рішуче налаштована на перемогу.
Ну, мабуть, найскладніше завдання — це було написати твір роздум. Про там був вислів визначної людини про природу. Потрібно було розповісти про природу, навколишнє середовище та що тебе оточує. Ну, мені було цікаво писати.
Цікаво було і Вікторії, яка є переможцем конкурсу імені Петра Яцика. Вона вже декілька років поспіль бере у ньому участь. Каже, що любов до українського слова має починатися із розуміння, що ти є українець.
Я, ну, зустрічала багато випадків, коли розмовляють бессарабською мовою, і я вважаю, що потрібно ем, <clears throat> спілкуватися українською мовою.
Філософи говорили, скільки ти знаєш мов, стільки раз ти людина. Сьогодні наряду із українською мовою студенти не оминають можливості на заняттях із світової літератури ознайомитися із шедеврами світової класики.
Сердце тихо плачет, словно дождик мелкий. Что же это значит, если сердце плачет? Падая на крыши, плачет мелкий дождик, плачет тише, тише, падая на крыши. И дождю внимая, сердце тихо плачет, отчего не зная, лишь дождю внимая. И ни зла, ни боли, все же плачет сердце, плачет от того ли, что ни зла, ни боли.
Наталя Корецька, викладач світової літератури, вкотре наголошує, що знання та розуміння будь-якої мови допомагає стати освіченою та розумною людиною. Незалежно від того, хто ти, але якщо ти живеш в Україні, то маєш шанувати та знати її державну мову. Приємно, що підростаюче покоління з цим погоджується.
Ні, не соромлюся, це як я в школі вивчав українську мову, як мені зручніше навіть вивчати, ну, спілкуватися українською мовою, ніж російську. Російську це як тільки коли я виїжджаю там якісь города, там, тоді там можу російською спілкуватися, бо як їм зручніше російською розмовляти, я як би підстраююся під них.
Ні, нема труднощів, я в школі вивчав українську мову, і мені найзручніше спілкуватися.
Вдома якою мовою спілкуються?
Українською.
Соромишся спілкуватися українською мовою?
Ні, так як і російська, це така мова, як і російська, адже ми проживаємо на території України, і це цілком нормально.
Всі повинні пам'ятати і е, берегти українську мову, продовжувати її, е, знати, що вона у нас така мелодійна, гарна та співуча.
На тих же, хто став переможцем першого етапу всеукраїнських конкурсів з української мови, очікує змагання на обласному рівні. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.